Спори між прокуратурою та забудовниками. Чи впливає діяльність прокуратури на будівництво новобудов в Україні і, зокрема, в Києві та Київській області? Досить цікава і важлива тема, тому що ми бачимо, що дійсно через діяльність прокуратури та багатьох органів державної влади, включаючи інспекції архітектурні, ми бачимо, як забудовники просто припиняють своє будівництво і перестають будувати. Інвестори йдуть з ринка, і це впливає на вартість, звичайно, впливає на вартість квадратного метру. Я написала досить величеньку статтю, скоро вона вийде на нашому сайті. Для того, щоб її не пропустити, будь ласка, підпишіться на наш телеграм-канал. Під цим відео буде посилання, і з нього ви, звичайно, зможете побачити і всі останні відео, і всі останні статті, будь-які дописи, які ми в соцмережах публікуємо, і всю важливу інформацію від адвокатського об'єднання Мохнюків. Вам важливо розуміти, що якщо є кримінальне провадження, то це ще далеко не факт того, що не варто інвестувати в цей об'єкт. Ми рекомендуємо інвестувати у новобудови. Навіть якщо перевірка забудовника виявила якісь кримінальні справи, то ви все одно можете інвестувати в таку новобудову, якщо така справа не може бути підставою для зупинення будівництва і не вплине на хід будівництва. Справа вже закрита і велася дуже давно, і не перейшла із досудового у судовий розгляд. І третє, забудовник успішно оскаржував незаконні дії щодо себе, і суд прийняв рішення на його користь. В таких випадках такі кримінальні справи жодним чином не можуть вплинути на ваше рішення щодо інвестування у новобудови. І навпаки, в жодному разі не варто інвестувати у забудову, якщо в ході перевірки забудовника було виявлено, що є саме кримінальні справи щодо законності будівництва до моменту вирішення спору останньої інстанції. Справа активно розслідується зараз і невідомо, чим може закінчитися такий розгляд, чи щодо права на користування земельною ділянкою, якщо будинок ще на стадії будівництва. І ось ці категорії кримінальних справ, вони якраз є підставою для того, щоб подумати, чи варто зараз прям здійснювати інвестування в цю новобудову. Є досить велика вірогідність того, що якщо кримінальне провадження затягнеться, і це потягне дуже великий фінансовий ресурс забудовника, і будівництво може зупинитися. Тоді, у випадку наявності кримінальних справ у забудовника, варто обирати квартири у будинках, які мають вищий ступінь готовності. Тобто, чим вищий ступінь готовності, тим менше ризиків, звичайно, і у випадку наявності спорів із прокуратурою.
Є забудовники, у яких є спори з прокуратурою, і вони дійсно свідчать про те, що не варто взагалі зв'язуватися з таким забудовником. Наприклад, Войцехівський і ОКО Груп. Ці компанії, вони мали досить багато кримінальних справ і, звичайно, дуже багато кримінальних справ по факту шахрайського заволодіння коштами. Коли люди вклали кошти, кошти були виведені повністю із компаній-забудовників, і будівництво зупинилося повністю. І так і стоять багато будинків недобудованими і не здані в експлуатацію. І буває інші ситуації, вони зовсім протилежні, коли забудовник здійснює будівництво, маючи всі дозвільні документи, здаючи постійно одна за одною чергу. І тут прокуратура зацікавилася. Можливо, у них є якісь інші інтереси, через що вони це роблять, і починаються кримінальні справи. Притому немає особливої такої обґрунтованості у цих кримінальних справах. Наприклад, оскарження договору оренди. Укладений договір оренди з Київською міською радою УЖК «Грейт» або УЖК «Бостон». У них є нерухомість на цій земельній ділянці, і тому порядок укладення був спрощений. Прокуратура оскаржує передачу в оренду цих земельних ділянок, тому що вона була здійснена по спрощеній процедурі без проведення конкурсу, і звертається до судів. Звичайно, довго судові суперечки, вони також негативно впливають на забудовників.
В кінці кінців.
Кінців прокуратура програє, тому що нерухомість там є і встановлений законом порядок, спрощений порядок відповідає нормам законодавства і немає жодних порушень в такому випадку. Все одно ж орендна плата все одно сплачується. Досить цікавими є в таких випадках ще й інші спори, коли прокуратура позивається до суб'єктів господарювання і просить визнати договори оренди недійсними. Мабуть, забуваючи про те, що в статті 215 Цивільного кодексу є ще друга частина, в якій зазначено, що якщо визнається договір оренди недійсним, не тільки оренди, там загальні положення, так, але якщо визнається недійсним договір, внаслідок якого неможливо повернути назад, ну так, ми не можемо повернути використання речі, але ми можемо повернути отримані кошти за використання речі. Таким чином, прокуратура фактично завдає шкоди державі, позиваючись із такими позовами, тому що держава потім матиме обов'язок повернути всі отримані орендні платежі за таким недійсним, на їхню думку, договором. Якщо кримінальна справа не одна, а їх декілька, це свідчить про те, що за такого забудовника взялися досить серйозно. Можливо, забудовник взагалі не винуватий і безпідставними є всі ці кримінальні провадження, але це все одно матиме свої наслідки. Без наслідків, на жаль, такі дії не можуть бути. Ну, досить рідко, коли буває таке, що дійсно швидко все завершили, це значить, що якісь Дуже правильні юридичні дії було вчинено, наприклад, оскаржено саме першу ухвалу, так, ну, сам факт того, що відкрили таке кримінальне провадження. І навпаки, ви можете інвестувати у новобудову, навіть якщо є кримінальні справи, незважаючи на те, що є кримінальні справи, якщо вони є досить безпідставними. Наприклад, по тій же статті 254 Кримінального кодексу, про яку ми говорили в минулому відео. І, звичайно, ми бачимо, що є такі абсурдні ситуації, коли забудовники притягаються до відповідальності, але при цьому не буде жодного логічного завершення для такої кримінальної справи. Якщо ви розглядаєте якусь новобудову в Києві, області або в іншому місті України, ви можете звертатися до нас, ми підготуємо для вас письмовий висновок та допоможемо вам прийняти правильне рішення і обрати законну новобудову і бути спокійними, що ваші кошти вкладені правильно. Наші контакти зазначені під цим відео. Поставте цьому відео, будь ласка, лайк і підпишіться на наш канал. Дякую за вашу увагу. Нехай ваш бізнес та сім'ї процвітають. Нехай буде Україна!